Шановні, я вас вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про те, як чистити бігові кроси. Про це ми багато говорили з вами в коментарях, ви просили зняти відос. Отже, сьогодні я буду говорити про суто свій досвід, як я чищу бігові кроси, ніяких наукових підтверджень цьому немає. Просто розповім вам про процес.
Ногибоги.
Розповім вам на прикладі Saucony Endorphin Rift. Мої нові кросівки трейлові, в яких я бігав. Спеціально взяв трейлові, вони трошки більш брудні, ніж шосейні. Бігав в них в горах. І розповім скоро про самі кросівки. Ви знаєте, що це наші друзі RunLab, де можна купити кроси зі знижками, а ми в них беремо кроси, тестимо і розповідаємо вам. Ще одна причина, чому я вирішив поговорити саме про це, тому що мої друзі з Чумаків заколабилися з Sneakermate і зробили такий чудовий набір для е- чищення бігових кросів. Крім того, в мене ще є старий набір, коли нам з Рінатом наші знайомі з Біклан подарували ще один набір, я розкажу і про той, і про той. Тому поїхали. Які інструменти вам потрібні будуть для цього? Перше, ваші брудні кроси. Друге, звичайно, я це, як правило, роблю в ванні, тому там є проточна вода, там сильно простіше. Є декілька різних у мене щіток. Оце для підошви, така найжорсткіша, коштує п'ятнадцять гривень у магазині. А друга, більш м'яка, вона була у мене, але вже, бачите, закінчилася, від Чумаків. М'ягенька, якою можна і верхню частину кроса почистити. З чого ми починаємо? Завжди спочатку ми прибираємо бруд сухий, щоб вам було простіше і не було так багато бруду потім на ганчірках, на всьому іншому. Прибираємо цією жорсткою щіткою бруд знизу, а цією м'ягенькою вже зверху тут, як правило, багато пилюки, багато лишнього якогось піска, це все прибираємо. Потім, що ми робимо? Беремо водичку. Можна насправді і не користуватися супернавороченими професійними засобами, можна взяти просто якийсь для миття посуду засіб, але раз ми ж такі вже класні, і у нас тут все таке гарне є. Я забув сказати вам про гарний рушничок, який потрібен для того, щоб це потім все витирати. Професійний засіб для чищення взуття. Написано, що треба буквально одну кришечку нам налити. Опля, трошки більше налив. Розмішати і зробити піну, щоб воно гарненько все спінилося і ми могли почистити підошву. Тому просто робимо піну і починаємо чистити підошву.
Під водою проточно, звичайно, це зробити простіше. Якщо ви дуже цінуєте свої кросівки, то мідсоли я би також рекомендував вже м'якою мити щіточкою, особливо, що в мене Power Run пі бі, це трошечки говорить вже про Pebax, про Пебу, то дуже м'ягенька і з нею треба бути дуже обережно. Тому робимо піну і такими рухами звичайними по колу чистимо нижню частину кросівки. Обережненько. Головна ідея в тому, щоб воно все було гарненько у вас в піні. Ще один ковпачок, а стільки піни, клас. І потім, оскільки це вже все чисте, то беремо просто і витираємо. Не потрібно якихось надзусиль, не потрібно кидати в пральну машину, про це ми ще поговоримо. І ви маєте вже класні чисті кроси. Якщо вони ще більш забруднені, як я спеціально вам привіз з Карпату такі от кроси, щоб ви побачили, вони потребують більше уваги, звичайно, і там потрібна і щіточка, щоб добре почистити всередині, якщо якісь є камінці, то зубочисткою їх подіставати, але тут трошки чистіше. Суто для експерименту. Потім ми йдемо до другого кроку, беремо вже, знову ж таки, м'ягеньку щіточку, робимо піну і такими ж круговими рухами ми чистимо верхню поверхню кроса. Не переживайте, що буде забагато піни, її просто потім можна буде витерти. По всьому кросу отак от гарно проходимося з усіх сторін. І коли ви вже впевнилися в тому, що все чистеньке, просто витираєте і залишаєте їх сохнути. Є ще класний такий засіб, а, от в цьому наборі, називається чистяща піна, універсальна піна для очищення взуття та одягу. Ви робите просто те саме, але вже готовою піною наносите декілька таких от, робите декілька пінних рухів і також розтираєте, якщо у вас є особлива якась забруднена частина. Потім знову ж таки витираєте. Далі я, як правило, ще витягаю всю шнурівку і устілку і кидаю їх в пралку. Чому я не рекомендую прати кросівки в пральній машині? Звичайно, це робити можна, якщо ви не шкодуєте своїх кросівок і у вас їх багато. Але от я на прикладі своїх адідасів покажу вам. Я одного разу виправ їх в пральній машинці, і вони просто десь зачепилися за барабан і стерли мені майже половину кросівка, що не дуже добре. Тому я рекомендую в ручному режимі, так як ми зараз це зробили, їх прати. Це по-перше, сушити завжди рекомендую на відкритому повітрі, не на батареї, тому що батарея сушить, пересушує клей, який є в кросівках, і вони е, швидше вам розлізуться. Тому просто залишаєте їх на день, на добу, і вони висихають, і все окей. Після цього, як вони висохли, що можна ще зробити? Є, наприклад, в цьому наборі у мене ще супер відштовхувачний е, нанопокриття для захисту взуття. Це для того, щоб кроси не так промокали і трошки мали більше захисту, ви можете їх ще попшикати, і це буде майже вам імітація гортексу. Буде трошки менше води попадати вам на кросівок. Що ще можна зробити, що в таких наборах часто є, це з іншого набору, але це е, засіб, який прибирає поганий е, запах. Це не означає, що у мене вонючі ноги, але буває так, що кроси не завжди висихають повністю і може якийсь запах залишатися, тому можна попшикати всередині. І ще я вам одну класну штуку хотів показати, яку я ніде не бачив, крім цього набору. Це маркер для білої підошви. В кросах, наприклад, таких як Adidas, саме в цій піні Power, не Power Boost, а Ultra Boost, вона з часом стає трошки більш жовтою, ви навіть можете побачити різницю. І з цим нічого не зробиш, як тільки пофарбувати. Ти ніяк не, не зможеш випрати підошву чи відчистити так, щоб вона стала біла. Тому тільки спеціальний маркер, який робить підошву трошки більш білою, може вам допомогти. Отака от історія з миттям кросів. Кроси вже гарні, чисті. Кажуть, що кроси, чисті кроси бігають швидше, тому вам рекомендую спробувати. І обов'язково напишіть, які у вас методи чищення кросівок. Можливо, є якісь лайфхаки. Я завжди з цікавістю такі штуки читаю, дізнаюся і потім пробую на собі. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей. Пока.